Всі святі є такими угодниками Божими, да? Але от в православ'ї є декілька святих, яких, ну, почитають найбільше.
Да.
Е, Це е, святий Миколай та СпиридонТримифунтський.
Миколай.
От чомусь вони м, такі на, наряд вище стоять серед інших святих. Не знаю, чесно, чи чому, ну це дуже почитаємо святі. Е, Є ікона, де вони разом зображені, де Господь.
Це, кстати, рідкісна ікона. Я дуже рід, ну, рідко бачу, що ця ікона зустріч... Ну, для мене ікона нова.
Ну, оскільки, да, да, ми багато бачили різних ікон, то от саме де вони зображуються вдвох, м, вона не так часто зустрічається. Е, Дану ікону, яку показуємо, виконана на дереві, під старовину стилізована, натуральне дерево, імітація письма, е, ззаді є шпоночки, е, печатка сургучем, можна підвішувати на стіну, так що замовляйте, кому сподобалося, бо хто хоче хтось зробити подарунок.